Доброго дня! Сьогодні коротеньке відео про попелицю та боротьбу з нею. Попелицю на хризантемі. Зазвичай вона ось розвивається на молодих бутонах хризантеми, на молодих пагонах, живиться соками рослини і приводить рослину цю, ну, негарний стан і хвороби. Знову вітер буде погано, мабуть, чути. Ніби в цьому році їх і не було, ніби зараз і холодно. Але ось позавчора, коли я підійшла до цього куща, я замітила, що вони були всі, деякі пагони, не всі, були вкриті такими ось чорненькою тлею, як правильно говорити, попелицею. Ось що я зробила? Я, звісно, терміново обробила і цей кущ, і ті кущі там профілактично, на яких не було, обробила. Ну, на всякий випадок. Чомусь не думала, що в такий холод вона й буде, але вона була. Обробила я е, препаратом Руфаст, це професійний препарат. Ось він так не продається, ну, в магазині, він у літрових пляшках продається, там, можливо, десь хто на розлив, або професійно хто люди купляють, кому потрібно багато, то купують його. І буває, розпродають, ну, на маленькі, маленьких дозуваннях. Так і я купила в одному магазині мале дозування, і в мене ще лишалося з того сезону. І що я хочу сказати, що відразу помогло, бо ось сьогодні я дивлюся, ну, лише оце, що я можу знайти якісь такі залишки невеликі. Ось. Де-не-де осталися точечки. І то вони вже не живі, ці попелиці. Ну, чим можна з ними боротися, якщо нема професійного препарату, то тут нам на, на допомогу прийде звичайна актара. Ось отака, якою я теж користуюся. В дозуванні, ну, її зазвичай ще використовують під корінь полив, і дозування береться два грама на літр. А коли для оприскування, то треба мати, брати менше дозування. Ось, якщо брати маленький пакетик, там написано дозування, і робити по інструкції. Або що такий ще препарат, ось у мене Твікс, Він також від різних шкідників. Там також є інструкція на кожній пачечці чи бутилочці, так як в мене. То можна брати ці препарати і користуватися ними. Якщо, наприклад, ви обробили раз і воно не допомогло, треба міняти препарат на інший і знову обробляти. Так, наприклад, ви обробили там актарою, бачите, що ще є трішки, взяли інший препарат і обробили знову іншим препаратом. Ну, ось так. У мене вони були тільки на одному кущі. Ось. Ну, я періодично від трипсу обробляла, воно цим самим твіксом я обробляла від трипса всю хризантему. Воно діє і проти попелиці. Можливо, тут десь, ну, не попало на цей кущ, тому і була воно. Ось так треба слідкувати, щоб наші квіти були гарні. Ну, ось таке відео. Кому воно корисне, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.